До 10 червня 2026 року усі громадяни нашої держави мають перенести свої паперові трудові книги в електронний формат. Відповідний закон вступив у дію ще у 2021 році. На його виконання українцям дали 5 років.
Запропоновано це державою в рамках реформи трудового законодавства для запровадження обліку трудової діяльності в електронному вигляді. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки. Вона відзеркалює всі записи, які є в паперовому вигляді, тобто прийняття, переведення, заохочення тощо. Дуже зручно.
Оцифрувати трудову книгу працівника може роботодавець. Якщо він цього не зробив, зверніться по допомогу до сервісного центру Пенсійного фонду України або ж зробіть це самостійно онлайн.
Для цього необхідно зайти на наш портал електронних послуг Пенсійного фонду за посиланням портал pfu.gov.ua. Це можна зробити з допомогою кваліфікованого електронного підпису, банківської платіжної картки або дія-підпису. Та в лівому меню такий є розділ «Електронна трудова книжка», натиснути дані ЄТК, і там буде розділ «Відцифрована ЄТК». Якщо вже на веб-порталі відцифрованої трудової книжечки немає, тоді в найзручніший спосіб, який для особи, це можна зробити.
У Головному управлінні Пенсійного фонду України в Житомирській області кажуть, це важливо зробити для зручності як роботодавців, так і працівників.
Для того, щоб зменшити паперовий обіг трудових книжок, зменшити ризики втрати трудових книжок, для зручності. Також особа, яка має оцифровану електронну трудову книжку, має право на призначення пенсії без звернення і без збирання яких-то додаткових документів.
Якщо ви не оцифруєте свою трудову книгу до 10 червня 2026 року, стаж не зникне, а буде нарахований згідно із законодавством України. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.